Перш за все, напевно, почати треба з того, що біженці в Галичині — це ті люди, які втікли сюди не від доброго життя. Тобто, навіть якщо обговорювати якісь глибші загрози чи ще щось для галицького суспільства, в першу чергу треба ставити питання про те, що це люди, які є в скруті, в дуже великій скруті, і їм потрібно допомагати для того, щоб самими залишатися людьми. Разом з тим, сьогоднішній круглий стіл чітко показав, що багато тих, хто сьогодні висловлювалися, що, маючи галичан, які мають певний обов'язок перед тими людьми допомагати, вони очікують, що певний обов'язок є обоюдний. Тобто від біженців також очікується певну інтеграцію в то суспільство, частиною якого вони намагаються стати. Перефразовуючи таку доволі популярну, якби, приказку, яка вживається в багатьох місцях, що ми не очікуємо, що вони в наш монастир будуть приїжджати з своїм уставом.